Ось такий у нас підвал. Пішли, покажу.
Пішли.
Підвал збудований із беушних фундаментних блоків. Гідроізоляція знаружі по всьому периметру і утеплений. Ну, пінополістирол, тройка. Двері також беушні. Люди купують нові квартири, двері зразу викидають. Двері в підвал відмінні.
Скільки коштували такі двері нам?
Одні за 1,5, одні за 2000 купив, це в 21-му році. Ну, зараз я дивився оголошення, там 3-3,5 тисячі. Перегородки я будував із беушного кирпича, який в нас був. Я не рахував його вартість. А по блоках і по плитах блоків пішло. У нас підвал по всьому периметру будинку 9 на 8. Пішло 86 блоків. Один блок коштував, це на кінець 2020 року, коштував 800 гривень беушний. Ну, зараз ціна вроді би на них не змінилася. Я дивився, то приблизно так само коштують, треба шукати. Є дешевші, є дорожчі. По плитах також ціна приблизно така, як і була. Єдине, що змінилося з того часу, це здорожчала вартість маніпулятора і вартість цементу. Всі роботи ми виконували самі, друзі мені допомогли, ми за 2 дні все це зробили. Обійшлось там вартість мого реча.
Обідали знатно.
Да. Ну і загальна сума десь по підвалу вийшла близько 150 тисяч.